Всім привіт! Ми сьогодні будемо знов грати. Я вже перезайшов сервер, і в мене знов такий самий скін. Е, як казав в минулому відео, ми будемо грати в Lucky Wars, але давайте зіграємо спочатку в Bed Wars. В наступному відео будемо грати в Lucky Wars. Мені Bed Wars дуже подобається. І тому я дуже хочу в нього пограти. Бульк. Бульк, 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 бульк. Бульк, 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 бульк. О, то карта така нормальна. А ви знаєте, е, що я за сьогодні випустив багато відео. Багато. Я тільки почав недавно. У мене вже декілька переглядів і лайків є. А так то нема. Але так то лайки в мене є. Я хотів вам сказати свою нову, нову тактику. Я не знаю, чи вона аж така аж дуже класна, класніша за ту. Не знаю, чи аж дуже. Но трошки вона є класніша. І тому треба нам будувати зараз от туди. Е, збирати зразу на елітри. Тільки не тут, а аж там. На діамантах, на смарагдах. Просто збирати. І ще хочу сказати, що я скоро почну знімати відео про Roblox. Хто не знає такої гри, можете навіть в гуглі почитати, але просто напишіть Roblox по-англійськи і дізнаєтесь, що це за гра. Але так то вона є досить прикольна. Не похожа на Minecraft. Там є багато режимів. Зареєструватись там легко, то там навіть реєструватись треба, але там так. Там треба легесенько реєструватись. Бляха. Ой, тоді треба втікати краще. Я краще втечу. Та жартую. На жаль.
Бляха, якого стака? шістдесят чотири блоки в MINECRAFT це є стак. Е, там просто забуду... забудуємо. Ніби це є. Ніби в нас ще ліжко є. Як? Бляха! Ні, все-таки давайте в Lucky Wars. <laughs> Я просто можу навіть потріпати собі нерви через то, але давайте в Lucky Wars. І в мене новий скін. Інший, точніше, а не новий. Піки-піки, піки-пи, піки-піки, піки-пи. Я не знаю, що з Lucky Wars твориться. Він тупо завжди. Я не знаю, що з ним твориться. Побачите, і все погромано. Я не знаю чого. Скоро Lucky Wars це буде мій найгірший президент. Та бляха. Бачите? Ой, бляха, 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 бляха. Не-не-не-не-не-не. Новий, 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 новий. Надіюсь, новий буде нормальний. Не нормальний. Чого? О, Боже, я говорю, що він ненормальний. Добре, давайте, давайте, давайте. О, бачите? Все погромано, блін. О, все помоцано, блін. Там три лакі блока. Я ще в той зайду. Я буду использовать три лаки блока. Розумієте то? Три лаки блока. Три лаки блока. Три. Не по-інакшому, а рівно три. Ох, боявся. Я. Так, то нам не потрібно, то теж, то теж, то теж. О. Тепер то нам не потрібно.
Опачки. А, ні, то я. Ага. Так, блоки. Імба. Чесно кажучи. Ну, не знаю, для чого я випив зілля водного дихання. По приколу. Стійте. Бляха, муха, який я дебіл все-таки. Вибачаю за слово. Я по-інакшому не міг. Все погромане, блін. Ви бачите? О, все погромане. Колись це була нормальна карта. Не колись і не дуже давно. <gasps> Ендерперли. Тут карти, блін, погромані. Бляха, муха, за нагрудником треба. Пробираємось. <gasps> Ой, бляха, муха. Я чуть не впав. Бачили? Тут. Бляха. Що за мною? А в мене стріли. Та пофіг. Зілля підводного дихання набагато краще. Мені зараз зілля підводного дихання знадобилось.
Скільки вже їх? Може, забагато. Ой. Блін, я забув коментувати. Вибачте мене. Забув коментувати. Так. Бляха, муха, ну що я роблю? Ну, от блін. От називається сходили в кіно, ну, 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 ну.
Опа. Бляха-муха. Блін, вибачте мене, я реально я просто забуваю коментувати. Вибачте мене, будь ласка. Я просто забуваю коментувати. Так. І бульк! Ото називається бульк. От бляха, бульк такий класний. Бульчишка. Осуждаю, осуждаю. Дивіться на нього, гівнюк. Осуждаю його. Бачу на нього. Ендерперли. А, яблуко, яке яблуко? Мені ці яблука в до дупи. Та бляха-муха. Добре, всім па-па. Бляха-муха.